Громадську організацію «Дружина воїна» створили ще у грудні дві тисячі вісімнадцятого року. З того часу, розповідає членкиня Галина Гуляк, дружини військових та волонтери плетуть маскувальні сітки і збирають гроші для української армії. Нещодавно на схід вони відправили сітку завдовжки вісім метрів, книжки та харчі.
В принципі, воно не є важко. Тут настроюємося і плетемо. Ми самі вчилися це по Ютубі, по інтернеті, тобто не проходили якісь там майстер-класи чи ще щось, хтось іноді запитує, як це має бути. Воно не є важке, що можна її сплести за тиждень, можна плести місяць, тому ми запрошуємо всіх бажаючих допомогти, звертатися до нас в офіс і по можливості приєднуватися до плетіння сітки.
Усі сітки волонтерки закуповують за благодійні гроші, каже дружина учасника бойових дій Леся Марковецька. Для її плетіння наразі необхідна натуральна тканина кольору хакі. Її просять жінки приносити вже порізаною на смужки.
Справді також дуже багато часу і зусиль докладається саме на нарізання смужок. Якщо є можливість нарізати тканину смужками три-два сантиметри в ширину і довжина десь двадцять-тридцять сантиметрів, це буде дуже добре, це полегшить роботу подалі в плетінні. Останнім часом от ми саме до різдвяних новорічних свят дуже багато школи зібрали і продуктів харчування. Ми передаємо ще досі таке, що довготривалого зберігання, там якісь крупи, консерви. Тобто за харчування не йдеться мова. Це мова йдеться саме за такі необхідні речі для, ну, для збереження їх самих і для того, щоб вони могли обслуговувати зону, в якій вони знаходяться.
За словами членкині громадської організації «Дружина воїна» Наталії Команіцької, потреба в маскувальних сітках для українських військових останнім часом значно зросла.
Зараз пішла підписаний наказ про мобілізацію резервістів. Армія наша буде розширюватися, бо ніхто не знає, яка далі буде загроза наступу. Чи тому потрібні, ми хочемо допомагати нашій армії. Потрібно забезпечити хлопців першочергово, щоб вони вже мали сітки і всі то, що вони нам пишуть, і цвяхи. І... А саме головне, що так як ми дружини, теж не байдужі і вдома сидіти ми не можемо, мусимо щось робити, допомагати, щоб наша армія перемогла і хлопці відчули нашу допомогу.
Тканини для маскувальних сіток та іншу благодійну допомогу членкині громадської організації «Дружина воїна» просять приносити до Івано-Франківської міської асоціації учасників ато, яка розташована на вулиці Шашкевича, два. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.